Вітаємо на каналі Binance, найбільшої криптобіржі у світі. Втомився від нескінченних графіків та стресу на крипторинку? Хотів би мати торгівельного помічника, який працює за твоєю стратегією 24/7 без втоми та страху. Торговий бот – це автоматизоване програмне забезпечення, що виконує торгові операції на основі певних параметрів і стратегій. Боти функціонують як трейдери, виконуючи замовлення на купівлю та продаж, але роблять це в автоматичному режимі і швидше за будь-яку людину. Розгляньмо загальний принцип роботи торгових ботів. Боти відстежують цінові тенденції, такі індикатори, як ковзні середні та дані про обсяг для прийняття рішень. Як тільки сигнал відповідає критеріям бота, він автоматично розміщує ордери, гарантуючи швидке виконання. Багато ботів включають налаштування стоп-лосу та тейк-профіту для обмеження потенційних збитків та фіксації прибутку. Важливо розуміти, що торгові боти пропонують автоматизацію та ефективність, але вони не гарантують успіх. Тож давай розберемо їхні переваги. На відміну від трейдерів людей, боти працюють цілодобово. Вони слідкують заздалегідь заданій логіці, уникаючи таких емоційних рішень, як панічні продажі або покупки через страх FOMO, і миттєво реагують на зміни ринку, що дозволяє укладати угоди швидше. Боти аналізують великі обсяги ринкових даних, допомагаючи трейдерам виявляти тенденції та діяти відповідним чином. Безліч ботів дозволяють тестувати стратегії з використанням історичних даних, перш ніж ризикувати реальним капіталом. А тепер до недоліків. Боти дотримуються заздалегідь встановлених правил, але непередбачувані ринкові умови все одно можуть призвести до збитків. Для максимальної ефективності необхідні правильне налаштування, конфігурування та моніторинг. Раптові коливання цін можуть порушити навіть добре продумані стратегії. Також ботам потрібен доступ до твого аккаунту на біржі, тому заходи безпеки, наприклад, обмеження API, мають вирішальне значення. І нарешті, боти не є повністю автономними, по типу встановив і забув. Для підтримки їхньої ефективності необхідні періодичні коригування. Торгові боти – це потужний інструмент, але працює він найкраще за стратегічного використання. Розберемо види торгових ботів. Спотовий grid-бот розроблений для отримання прибутку на волатильних ринках, оскільки цей бот автоматично купує за низькою ціною і продає за високою в межах заданого цінового діапазону, усуваючи необхідність постійної ручної торгівлі, що робить його ідеальним для бічного ринку, так званого флету, або ринку з помірною волатильністю. Алгоритмічний бот ідеально підходить для стратегічного виконання великих угод. Цей бот розбиває великі ордери на менші, щоб мінімізувати вплив ринку. Також алгоритмічний бот підтримує методи виконання TWAP, тобто середньозваженої за часом ціни, та POV, або відсоток обсягу, що зазвичай використовується інституційними трейдерами, які представляють великі компанії, фонди і організації та управляють значними сумами капіталу.
Арбітражний бот торгує різницею у ставках фінансування, використовуючи цінові спреди між спотовими та ф'ючерсними ринками Binance. Одночасна купівля та продаж одного активу нейтралізує цінові ризики, а прибуток генерується виключно за рахунок зборів за фінансування. Бот для автоінвестування виступає довгостроковим інструментом накопичення. Він автоматизує купівлі криптовалюти у заплановані інтервали, слідуючи стратегії усереднення вартості долара DCA. Ідеально підходить для інвесторів, які бажають стабільно нарощувати свої активи. Ну а бот ребалансування – розумний інструмент для управління твоїм портфелем. Він гарантує, що твої криптоактиви залишаються пропорційно збалансованими, і за будь-яких змін ринку він автоматично коригує розподіли, що робить його корисним для інвесторів, які віддають перевагу невтручанню в обслуговування портфеля. Ф'ючерсні боти працюють на ринку ф'ючерсів, наприклад, Futures Grid. Ці боти здатні розміщувати ордери на майбутню ціну активів, не володіючи ними безпосередньо. Далі перейдемо до порад про те, як ефективно використовувати торгових ботів. Перш ніж довірити боту серйозну суму, використовуй невеликі інвестиції, щоб на власному досвіді зрозуміти всі нюанси роботи ботів. Будь-які помилки, які ти неминуче зробиш на старті, коштуватимуть тобі копійки, а не цілий статок. Також не забувай, що торговий бот – це складний інструмент. Не знаючи принципів його роботи, ти діятимеш наосліп. Прочитай офіційні гайди, розберися в кожному параметрі бота та вивчи всі потенційні ризики. Не менш важливо розуміти, що стратегія, яка виглядає геніально у голові, може не спрацювати на реальному ринку. Тестовий режим дозволяє перевірити гіпотези без ризику, тому важливо, наприклад, вести журнал, у який ти будеш записувати параметри запуску бота, ринкову ситуацію та кінцевий результат. Інвестуй розумно – це фундаментальний закон. Вкладай лише ті кошти, втрата яких не вплине на твоє життя. Міф про те, що можна запустити бота і забути про нього на рік, не має нічого спільного з реальністю. Ринок циклічний, і стратегія, що працювала вчора, може стати збитковою сьогодні. Не бійся зупиняти або коригувати ботів, якщо ринок змінюється. Адаптація – це твоя робота як стратега та управляючого. Уміння вчасно змінити тактику – ознака досвідченого трейдера. Отже, підіб'ємо підсумки. Торгові боти Binance – потужний інструмент, який при правильному розумінні та використанні може значно полегшити процес торгівлі і допомогти в реалізації ваших стратегій. Однак важливо розуміти, що в нього є як плюси, так і мінуси, а рівень успіху залежить від твоїх знань, аналізу та готовності вчитися. Дякую за увагу! Не забудь підписатися на наш канал і переходь до наступного відео з нашої добірки.